Останки трьох заручників, яких передали з Гази, прибули пізно в неділю до Тель-Авіву в межах дотримання місячного перемир'я на Близькому Сході. Їх мають дослідити та ідентифікувати судово-медичні експерти. Останки начебто знайшли в неділю в тунелі на півдні Гази, повідомили у ХАМАС. Раніше бойовики вже передали Ізраїлю останки 17 заручників. ХАМАС передає по одному-два тіла на тиждень. Бойовики стверджують, що роботу ускладнюють масштабні руйнування в секторі Газа. Ізраїль закликав пришвидшити процес передачі тіл, а в деяких випадках заявляв, що останки не належать жодному з заручників. Нагадаю, гостра фаза протистояння між Ізраїлем та ХАМАС почалася 7 жовтня 2023 року, коли бойовики увірвалися до прикордонних міст та кібуців Ізраїлю. Тоді загинуло понад 1200 людей, понад 250 були захоплені. У відповідь ізраїльська армія почала атаку на Газу та зруйнувала головне місто сектору. Понад мільйон людей залишилися без домівок. 14 жовтня цього року за посередництва США сторони уклали мирну угоду і всіх живих ізраїльських заручників повернули додому.